Повністю обшитий бронею автомобіль з потужним двигуном та загартованим склом товщиною п'ять сантиметрів, яке захищає навіть від куль автомата. Дно такої машини напівкругле, аби при наїзді на вибухівку послабити ударну хвилю. Цей унікальний позашляховик виготовили рівненські майстри, не без допомоги волонтерів.
Даний автомобіль, який ми передаємо сьогодні, він не має навіть назви, тому що, напевне, ніхто не може такого зробити, як можуть наші рівненські умільці. Дай Боже, щоб він зберіг життя, і дай Боже, щоб він прискорив нашу перемогу у цій нелегкій боротьбі.
Автомобіль зовні подібний на американський «Хаммер». Його удосконалили системою нічного бачення та утеплили. І тепер він повністю готовий до виконання бойових завдань. Першу позашляховик доставлять до Києва, після чого він відправиться на фронт, розповідає волонтер.
Що стосується того, куди поїде цей автомобіль, то я можу лише сказати, що він поїде на лінію фронту, він буде використовуватись дуже активно в силах спеціальних операцій, зокрема тих, які займаються аеророзвідкою і дуже потребують такої зброї. На них дуже полюють, їхнє життя дуже дороге.
Основні комплектуючі для створення позашляховика пожертвував рівнянин Ярослав Трифомчук. Чоловік розповідає, він побачив в інтернеті, що місцеві волонтери майструють потужні автомобілі для військових, після чого зв'язався з ними та передав благодійникам запчастини від власного авто.
Хотілося б, щоб навколо таких ідей люди об'єднувалися, тому що ми разом, разом до мети, до перемоги. От, і в випадку тому, якби ворог зайшов на нашу територію, ми б цими речами не скористалися. І не гарантує, ну, нам, нам немає гарантії того, що ми скористаємося своїми можливостями і ми будемо вести звичний для нас спосіб життя.
Ірина Грабчак, Артем Шаула та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.